Добрий вечір, шановні друзі. На екранах ваших телевізорів інформаційна програма кабельного телебачення «Новини краю». У студії ведучий журналіст Роман Фабрика. Нинішня наша програма буде дещо незвичною. Річ у тому, що сьогодні вночі разом з оператором ми повернулися з незвичайного відрядження. Учора цілий день зранку до пізнього вечора ми пропрацювали на митниці у селі Порубному Чернівецької області, тобто на радянсько-румунському кордоні. Цей матеріал, який ви зараз побачите, ми назвали «Дорога на захід». Отож, дивіться цей репортаж. Цей репортаж ми ведемо разом з оператором Іваном Вовком з контрольно-пропускного пункту Порубне, що у Чернівецькій області на радянсько-румунському кордоні. Кожного дня тисячі машин проїжджають через кордон в обидві сторони, і в Румунію, і в Радянський Союз, на Україну. Можливо, багатьом з вас знайоме це слово Порубне, цей населений пункт, що став місцем переходу кордону. Ось тут буквально через кілька десятків метрів стоять прикордонні стовпи, які засвідчують, що тут кордон. Кордон – край нашої батьківщини, а одночасно і початок нашої української землі. Ось я бачу тут буквально якийсь кілометр місто, румунське місто Серет, а ще далі, через 40 кілометрів, повітове місто Сучава. Власне, сюди, у цей повіт, якнайбільше туристів з Івано-Франківщини, Львівщини, Тернопільщини, Рівенської областей їздять автобусами або власними автомобілями Для того, щоб подивитися, значить, і архітектурні ансамблі, і життя, і побут румунських громадян. Різні є поїздки, і ми сьогодні цим репортажем покажемо вам, чим живе, як працює митниця у Порубному. Ми намагатися будемо вам показати усе об'єктивно, усе, що ми побачили, усе, що зафіксує наша відеокамера. Отож, дивіться і робіть собі висновки. Державний кордон постійно живе і працює несподіванками. Тут буквально кожної хвилини може бути несподіванка, так як щохвилини сюди під'їжджають то автобуси, то легковики, і митники роблять огляд їх, перевіряють ті чи інші документи, товари, які перевозяться за кордон. Ми би хотіли загострити вашу увагу на тих автомобілях, на автобусі, зокрема, ось він тут стоїть, який уже конфіскований, тобто через кордон перевозилися недозволені контрабандні товари, і митна служба конфіскувала і автобус, і ось цей автомобіль радянський 08 моделі «Жигулі», і ось цю чудову, красиву «Хонду» японського виробництва, а також тут буквально за парканом у спеціальному такому, скажімо, відстійнику я налічую з десяток автомобілів, буквально новеньких автомобілів французького виробництва, які також конфісковані і, напевно, найближчим часом будуть мати нового господаря. Вони, напевно, будуть продані з аукціона або передані іншим службам і організаціям. Так що, я думаю, тим людям, які хочуть перевозити через кордон недозволені товари контрабандні, перш ніж це зробити, треба подумати і пригадати ось ці конфісковані автомобілі. Оце зараз ми з молодим працівником митниці Сергієм Сірадзе ми підійшли, щоб оглянути автомобіль, який прибув сюди з Тернополя на цей радянсько-румунський кордон. Ну і власник автомобіля, представтесь, будь ласка.
Свистун Зиновій Михайлович, мешканець міста Тернополя.
Де ви працюєте?
Я працюю в медтехніці.
А куди їдете?
Я їду по туристичній путівці в Не путівці, по туристичній визову в Турцію.
Ну і як вам ось тут на цій митниці? Ваша черга велика, які ви маєте претензії до працівників митниці Порубне?
Я рахую, що тут велика проблема – це добу постояти в такому холоді, не кожному приємно на даний час. І ту проблему, я рахую, то треба нашому Верховній Раді то питання якось рішити.
А як щодо працівників, прискіпливо вони перевіряють ваш багаж? Я бачу, тут багато сумок у вас.
Дуже, дуже вони скрупульозно все перевіряють, ну, але це їхня робота, то тут немає ніяк жалуватися на те питання ні в якому випадку не можна.
Що би хотіли побажати працівникам митниці,
Ну, я не можу.
успішно переїхавши кордон?
Звичайно, що так, що ми успішно переїхали цей кордон, радянський румунський кордон.
Ну а що ви, Сергій, бажаєте таким туристам, коли вони покидають?
Що можна побажати? Щасливої дороги, але перш ніж переїхати кордон і нашу митницю, як вам сказати, щоб було правильніше і краще, значить, менше товару по закону, і все буде прекрасно.
Отож, треба дотримуватися закону, усіх митних правил, і тоді і дорога буде коротшою, і швидше буде перехід кордону. На митниці ми зустріли і наших, так би мовити, земляків. Автобус з міста Долини, який на замовлення везе туристів до Румунії з Івано-Франківська по лінії супутника. І прошу водія автобуса, будь ласка, до нас. Як була дорога, розкажіть, як ви тут скільки чекаєте на кордоні, як обслуга?
Чекаємо ми. Ми поїхали в середу, виїхали десь о 5 годині, приїхали десь о 11, від 11 години середи чекаємо до тепер, аж тепер ми заїхали сюди на таможню.
Я бачу, що дуже довго ви чекаєте тут.
Дуже довго, условия плохі. Ну, тут можна би зробити, щоб було якесь харчування чи що. Ну, то так.
Ні харчування, ні туалета, вибачте.
Немає, ви розумієте, так трудна та поїздка, я не знаю, це.
Ви перший раз в такій поїздці?
Ні, ми вже їздили, прошлого року їздили. Та то однако, чи туди на Закарпаття, чи тут, то щось
Це автобус Долинського автопарку, а везете туристів Івано-Франківського супутника.
автопарка.
Так. Скажіть, будь ласка, ви бували на інших митницях і можете порівняти роботу цієї митниці з іншими за кордоном?
За кордон це ж велика різниця. Там скорше проходять, там, я знаю, якось інше.
Коротше, треба налагоджувати тут нам порядок.
Треба налагоджувати обов'язково. Треба щось зробити так, або в якийсь определений час, аби автобус під'їжджав, би не стояли, купа людей стоїть, маса людей, маса автобусів стоїть так просто, а ті автобуси могли б щось робити, перевозити, наприклад, пасажирів другий.
У вашому автобусі скільки пасажирів?
43 і з нами водіями 45.
45 чоловік. А ваш напарник? Є?
Є.
Є, да?
Так.
Бігає, збирає. Ну що ж, щасливого вам переходу кордону. До побачення.
До побачення.
А Франківська. А зараз ми піднімемося з апаратором на другий поверх оглядовий і подивимося, як іде обслуговування туристів, які відправляються до Румунії. В оглядовому залі, де перевіряють івано-франківських туристів, ми попросили і зустрілися із старостою однієї з групи івано-франківських Володимиром Федоровичем Антошківим.
Антошкін.
Володимир Федорович, ви куди їдете?
В Румунію туризм.
До Румунії. Туризм, турист, так? Молодіжний туризм. Яка там програма у вас?
Ну, програма у нас віддихнути, подивитись, як живуть наші побратими за границею, чи як за кордоном, так буде сказати.
Маєте якийсь певний план музею відвідати міста?
Відвідати міста Бакео, Яси, Бистрицю.
Ви вперше і ваші туристи їдуть по цьому маршруту?
Перші.
Вперше. Якісь проблеми є?
Та проблеми в нас як такі, як всіх.
Якісь є. Тобто багато багажу, а перевезти можна на 30 карбованців.
Ну так, як всіх. Так і всіх, так і в нас.
А як водії себе ведуть?
Ну, водії в нас прекрасні, нема що сказати. І група в нас прекрасна.
Скільки чоловік?
43 чоловіка плюс 2 водії, 45. Група велика, але прекрасна, згрупована, все так, як має бути.
Ви перший раз старостою? Ну, і якісь проблеми для себе відчули?
Перший раз, ну, відповідальність за других.
Це будемо вам казати, що можна. Давайте. А чого? Та горілку можна. Вам сказали, дивіться, от уходить, це все, що не можна. Яка машина? То машинка, то може бути. Нічого, тож вам ніхто не сказав, що не можна.
Митний зал – це місце, де дуже багато хвилювань. Одні хвилюються перед контролем, інші хвилюються, бо вже його пройшли. Я ж вирішив попросити начальника відділу митниці Володимира Сергійовича Ткачука на хвильку відлучитися від своєї такої важливої роботи і взяти у нього коротке для вас інтерв'ю. Володимир Сергійович, можна вас? Вибачте.
Хвилинку, хвилинку, ми зараз замінимо когось, щоб постояли. Олександр Іванович, сідайте, да?
Ось зараз заміна сяде за пульт установки телевізійної, а ми продовжимо нашу розмову. Володимир Сергійович, ми робимо такий екскурс по вашій митниці, по цьому такому відповідальному місцю на кордоні радянсько-румунському.
Так.
Хотілося б почути від вас, чим живе митниця зараз? От які зараз у вас турботи? Я бачу, тут чимало товару вивозять. Що
Ну, які турботи? Турботи такі, як і всіх. Ну, бачите, зараз останнім часом дуже пішло багато туристів. Ну, за рахунок того, що зараз трошки в наших магазинах менше стало товарів. От кожні люди, які їдуть, вони кожен старається вивезти товар для того, щоб щось купити. І от кого не запитуєш, ну, на що стільки товару, ну, треба купити синові якісь джинси, тому що в нас нічого нема. Ну, товар, бачите, який вивозять, завжди не все те, що можна. Не враховують тих товарів, які в нас заборонені на виїзд. Ну, якщо брати так хоча б в середньому, от електротовари, що нельзя, кофе, какао, чай. І все-таки не дивлячись на те, що воно заборонено, що в нас його нема в магазинах. А тут можна побачити усе, що хочете. Тут,
Я бачу так, чим менше товарів на прилавках магазинів, тим більше на митниці.
ну, воно так, це, звісно, не моя справа, цим повинні займатися спеціальні служби, ОБХС і другі, які повинні слідкувати за цим. Завжди вражає те, що в магазині його нема, а тут воно є. От можна тут подивитися на столі, навіть ті заборонені товари, такі як чай, яких ніде нема зараз, а тут є. Звісно, можна порозуміти, що людина, яка їхала, вона збиралася до цього, скуповувала все, ну, але якісь є міри, норми, правила.
Яка міра нині? Наскільки карбованців ви пропускаєте товару за кордон до Румунії?
Ну, ви знаєте, <laughs> міра дуже маленька, 30 карбованців товарів народного вжитку. Ну, ми всі прекрасно це розуміємо, що в нинішній час 30 карбованців з підвищеними цінами – це мізер. Ну, але нікуди не дінешся. Закон є закон, і для того ми тут стоїмо, щоб фільтрували, так сказати, робили фільтр вивозу товарів. Ну, але, бачите, справа в тім, що 30 карбованців і перевищення норми вивозу товару – це ще не завжди, не все то, що можна сказати, кінець, це результат досмотру. Справа в тім, що фірми, які організовують туристичні поїздки наших туристів, вони практично не відповідають тим вимогам, які повинні відповідати. Наприклад, от коли є оформлення груп інтуриста або спутник, там ніяких проблем немає. Люди мають ваучер. Ну, ваучер – це документ, який дає право людям за кордоном відпочивати, тобто є готель, екскурсійні поїздки і обмін грошей. Ну, так у нас зараз так звані гори кооперативні, ці бюро путешествий, бюро там, туризму різно, оформляють чисто, чисто технічну роботу. Тобто беруть гроші, ну ніяких услуг для пасажирів немає. І тому вони в якійсь мірі, я можу і порозуміти їх. Їм об'ясняють, що поїдете за кордон, продасте всі речі, які будуть, і заплатите там за готель, за екскурсію. А в кінці кінців що виходить? Виходить, що це вже не туризм, а це просто Ну, як частна торговля.
Я бачу, що крайніми, як і завжди буває, стають митники, тому що вони ніби забороняють вивозити ті чи інші товари, не дають можливості заробити за кордоном гроші на обслуговування своє, на нічліг, на харчування. Виходить так?
Ну, виходить так. Я знаю, що це не кожен довольний, наші всі, дехто вважає, що ми не праві. Неблагодарна робота, нічого не скажеш. Ну, треба комусь бути і тут.
Це є диски. Абразивні диски. В одного з туристів, який прибув на кордон з Івано-Франківська, митники виявили в багажі біля 20 ось таких дисків. Дисків для різання, напевно, металу, а також різноманітні сверла, інший слюсарний інструмент, який, можливо, теж є в дефіциті у наших магазинах, а можливо і у інструментальних майстернях заводу. Ну і все це, напевно, доведеться повернути додому.
Доведеться повернути, тому що ми стільки товару не пропустимо. І стільки горівки не пропустимо. От електротовари є, от електроутюг, електрочайник, дитячий товар весь.
Ага, і ще й горілка.
О, все прийдеться повернути.
Це я бачу весь товар одного туриста, так? Ага, о, як багато горілки. Ви що? Сам не п'ю, хотів гостити румунів, так? Ну що ж, як бачимо, багатенько, що ж, треба залишити на... І чайник дефіцитний теж, так? І все це теж товар, який не можна вивозити, а він і дитячі речі, і дитячі речі. Ну що тут таке? Жаль, дитячі речі, маєчки, колготики, туфельки маленькі. Такі у вас діти є? Які? Виросли? Що залишилося від своїх дітей? Ну що ж, ми, можливо, і повіримо туристу, а ось митники не вірять, і треба доведеться ці речі повернути назад, дати до камери схову і повернути.
А?
А де старший митник? Де ваш старший?
Перший останній раз? Добре. О. Як перший останній раз, не перший останній раз. А що?
В автобусі «Ікарус 2035Б», який прибув з Івано-Франківської області, митна служба виявила, незаявлений багаж. Ось ви зараз бачите цей багаж. Тут і електричні товари, і різноманітні, значить, постільні приналежності. Що будете робити з цими товарами?
Будемо цей товар вертати назад на територію Союзу.
У цих наших івано-франківських туристів митна служба відібрала, чимало добрячого товару, і всім їм жаль за нього. Одні плачуть, другі сваряться. І ось ми хочемо запитати, чому саме так? Чому люди везуть товар? Чому стараються, лізуть, як то кажуть, шкіри для того, щоб там дійсно продати, щоб вирішити якусь копійку? Чому саме так виходить?
Бо від добра ніхто не їде, отак, от з цими торбами, і ночі не спати, не доїсти, от мучитись. Хай міняють, і хай нам якось теж як людям, як за границю їздять. То вони за людей не вважають, я вважаю. Таке от кругом скотство, грязь така.
А ваша думка?
Ну, у нас, я вважаю, то, що у нас дурні закони, це саме більші дурацькі закони в світі, тому що такого ніде нема ніде такого, як тільки в нас. Гроші не міняють, товару не вези, а як їхати? Їхати усе
І їсти не дають, і їсти не дають. Там що треба?
у Союзі нічого не купиш зараз. Зараз хто підняли ці риночні ціни зробили. Хто жив від получки до получки, буде взагалі нижчий. Хто ще так в середнячках жив, то місяць-два протримається, потім опять буде нижчий. І не знаю, до чого це дійде. З цими законами нашими.
А який вихід ви пропонуєте? Яка ваша пропозиція?
Границі, відкрити границі взагалі.
Гроші.
Відкрити за границі, міняти гроші.
Піднімали ціни, а компенсацію навіть не дали, ту, що вони пообіцяли нам.
Дали.
Компенсацію вони ж не дали нам.
По 60 карбованців.
А на дітей?
Так, 60
Так, це колінос вам придеться здати, ці всі речі вам придеться здати. Мені зразу, будь ласка, целофанові пакети, ми зразу.
Разом із митною зміною Володимира Сергійовича Ткачука завершився і наш робочий день, перший робочий день на митниці Порубне. Ми провели тут 14 годин. Усе, що ми побачили, а верніше не все, а дещо з того, що ми побачили, ми зафіксували на плівку і показали сьогодні вам. Звичайно, за кадром залишилося чимало інших важливих проблем. Були тут і сльози, були плачі, були погрози в адресу навіть і кореспондентів телебачення. Але ми тільки фіксували, ми не втручалися у виробничий процес митників. Робота ця, скажу відверто, і почесна, і нелегка, і тривожна, і не завжди благодарна. Однак ми переконалися, що потрібно щось таке робити для того, щоб перехід кордону у наші сусідні Колишні соціалістичні країни, країни соціалістичної співдружності, був спрощений, щоб нашим людям міняли валюту, щоб був в певній мірі розширені рамки вивозу тих чи інших товарів, щоб були покращені побутові умови як і на самій митниці, так і на підступах до неї. Бо, як ви бачили, це багатокілометрові черги автомобілів. Люди живуть, сплять, харчуються, сидячи у «Жигулях», в автобусах, в автомобілях. Я вважаю, що на сьогоднішній день це не цілком пасує нашому розвинутому суспільству. Але що поробиш, таке життя, і треба сподіватися, що наш наступний репортаж чи з цієї митниці, а може й з іншої, продовжить цю тему, продовжить ці питання, які ми сьогодні зачепили.